Давайте почекаю ближчих десять днів. Незважаючи на то, коли це відео вам потрапило, воно буде для вас актуальним. Давайте подивимося, що вас чекає. Ви знаєте, ви десь тут себе будете відстоювати. Хтось ніби образив, підставив, ну якось себе негарно повів. І ви будете себе відстоювати, ви будете показувати всім, що у вас є свій шлях. І якщо ви добра людина, то ви не безхарактерна, да? Ось так іде мені. От прям комусь роздасте. Тут на емоції вас ніби викличуть, але ви їх чітко дуже зробите. По відлюднику це не, не буде щось таке, що ви там в рознос повний підете, але ви чітко поставите людину на місце. Ви покажете свою владу, ви покажете, що у вас є своя думка. І ви з неї не будете відступати. Знаєте, ніби от хтось от, ну, прям підлий біля вас буде, і буде ваш, вас провокувати, і буде вас ображати. Да? Але ви зможете себе відстояти, за себе постояти і, і гармонізувати для себе цю ситуацію.